В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Сполучених Штатах Америки відбувся вдалий запуск дослідницького реактора Клементина. Він розроблявся ще з середини сорокових років в Лос-Аламській науковій лабораторії. Америка здобула нове джерело електроенергії. Упродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років реактори вдосконалювались, замайорила можливість зробити їх меншими, компактнішими, що дозволяло б використовувати новітнє джерело електроенергії мало не в будь-якій сфері життя. Упродовж десятиліття з'являється величезна кількість проєктів, на кшталт атомних потягів, наприклад, потяг Ганела або ж А сто, він же потяг Свободи, який мав нести світло прогресу в найвіддаленіші куточки Америки. Так, мала бути така рекламна кампанія. Автовиробники також хотіли отримати свій шмат атомного пирога. Розроблялись різноманітні проєкти. Наприклад, був побудований макет прототипу від Ford з назвою Nucleon. Для свого часу, та й навіть зараз, машина мала футуристичний дизайн, та за твердженням виробника могла б без дозаправки проїхати вісім тисяч кілометрів. І це, звісно, лише кілька прикладів атомних проєктів. Однак, в першу чергу, новітніми проєктами зацікавились саме військові. Армія розглядала реактори як перспективну силову установку. Започатковується безліч атомних проєктів. В п'ятдесятих роках створюють проєкти атомних літаків. Реактор планують розмістити на одному з літаків Конвейер Б тридцять шість. Створюється проєкт «Плутон», в рамках якого розробляється ядерний прямоточний повітряно-реактивний двигун. Була побудована двохсотвісімдесятиміліметрова гармата М шістдесят п'ять, яка важила майже вісімдесят тонн та отримала прозвисько «Атомна Енні». Вона мала стріляти атомними снарядами потужністю п'ятнадцять кілотон. Ну і також був проєкт навіть ядерної базуки під назвою Дейві Крокет. І це далеко не все. Якщо бажаєте більш розгорнути відео по таким проєктам, обов'язково напишіть це в коментарях. І таке відео з'явиться. Однак наше сьогоднішнє присвячене саме проєктам атомних танків, машинам, які мали вести бій в умовах ядерної війни та використовувати як силову установку саме ядерний реактор. Тож, в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Детройті проходить конференція Question Mark три. На ній вперше обговорюється концепція атомного танка та загалом розвиток бронетехніки майбутнього. Ідея була насправді дуже простою і доцільною, як здавалось на той час. Атомний реактор, здавалось би, ідеальне джерело електроенергії, практично вічне, тобто бойова машина, яка буде мати подібну силову установку, зможе залишатись на полі боя без дозаправки на багато більший проміжок часу. До того ж, така машина не потребуватиме купи бензовозів, що загалом зменшувало б навантаження на логістику. І першою такою машиною мав би стати атомний танк Т В один. На конференції п'ятдесят четвертого року були представлені його креслення. Машина мала б важити сімдесят тонн, за концепцією це був би важкий танк, озброювався він би ста п'ятиміліметровою гарматою Т сто сорок та трьома кулеметами, два з бортів та один на башті. У лобі танк мав би бути захищеним трьохсот п'ятдесятиміліметровою бронею, а як силову установку машина б мала малогабаритний атомний реактор.
Він мав би розміщуватись у передній частині бронекорпусу, одразу за лобовою бронею. Одразу за реактором мало б розташовуватись робоче місце механіка-водія. У середній частині було бойове відділення, де знаходились командир, навідник та заряджаючий, а в задній частині машини були б розташовані агрегати силової установки, за параметрами яких слідкував би технік. Реактор для Т В один планувалось робити за схемою з відкритим газовим контуром теплоносія, тобто охолодження реактора мало б здійснюватись атмосферним повітрям, яке проходило б поруч. Далі це перегріте повітря передбачалось підводити на силову турбіну, яка повинна була рухати трансмісію і ведучі колеса. За розрахунками, машина могла б розганятись до двадцяти миль на годину, це приблизно тридцять два кілометри на годину. Знову ж, згідно розрахунків, які були проведені прямо на конференції, при заданих габаритах машини вдалося би забезпечити роботу реактора тривалістю до п'ятисот годин, тобто майже двадцять одну добу на одній заправці ядерним паливом. Однак одразу, попри все інше, поставало питання захисту екіпажа від радіації. Справа в тому, що у внутрішні обсяги танка не вдалося вписати достатній захист екіпажу від радіації, тож була запланована необхідність регулярної заміни екіпажів, щоб виключити отримання ними небезпечної дози радіації опромінення. І одразу розуміємо, що ні про які п'ятсот годин ведення бою говорити не доводилось. Тож проєктування танка Т В один далі креслень, ескізів та макетів так і не зрушило. Однак до наступної конференції Question Mark чотири, що відбулась у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, проект Т В один був доопрацьований відповідно до поточних технологій. Швидкий розвиток атомних реакторів дозволив значно зменшити їх розміри, а отже і масу як силової установки, так і танка загалом. На конференції був презентований новий полегшений проєкт машини під індексом р тридцять два або ж Т В два. Він був легший від Т В один аж на двадцять тонн, тобто загально машина мала б важити п'ятдесят тонн, а це, до прикладу, вже було приблизно як вага М сорок вісім Паттон, який був прийнятий на озброєння за два роки до конференції. Машину планувалося озброїти так само гладкоствольною дев'яностоміліметровою гарматою, хоча й трохи іншої конструкції. Вона мала індекс Т двісті вісім. За конструкцією, реактор п'ятдесятитонної машини також знаходився у передній частині. Однак лобова бронеплита в порівнянні з Т В один була зменшена до ста двадцяти міліметрів, хоча вона й розташовувалась під кутом шістдесят градусів. Броня була здатна витримати попадання стоміліметрового снаряда на відстані тисяча ярдів, це приблизно дев'ятсот п'ятнадцять метрів. Як сповіщалось, машина була захищена на рівні сучасних тогочасних середніх танків. р тридцять два підганявся під їх стандарти. А порівняно з існуючими американськими середніми машинами, реактор мав би забезпечити танку розрахунковий запас ходу в понад чотири тисячі миль, це майже шість з половиною тисяч кілометрів без дозаправки. Розрахункова максимальна швидкість Т В два мала б становити тридцять миль на годину, це приблизно сорок вісім кілометрів на годину.
Пропонувалось відмовитись від використання газової турбіни, яка мала використовуватись на Т В один, та оснастити машину більш компактним варіантом одразу біля реактора. До того ж, мало не основним нововведенням було застосування нової системи захисту меншого реактора, яке в цьому проєкті вдалося вписати в конструкцію. Екіпаж машини планувалось зменшити до трьох осіб. Загалом р тридцять два вважався більш перспективним, ніж первісний варіант атомного танка, і розглядався навіть як можлива заміна для танка М сорок вісім. Та все ж заходи, вжиті для захисту екіпажу, технічного персоналу та взаємодіючих з танком військ, були недостатніми. Згідно з теоретичними розрахунками американських вчених, так, р тридцять два видавав би менший радіаційний фон, ніж його попередник Т В один, але навіть при цьому рівні він не був би придатний для практичного застосування. Концепцію регулярної заміни екіпажів необхідно було б залишити. А до всього цього машина була надто дорога в експлуатації, тож навіть попри більш досконалу конструкцію, як і у випадку із попередником Т В один, справа обмежилась лише проєктом. Та все ж, попри невдачі перших машин з атомними реакторами, виробники не полишали спроб створити унікальний танк. Останній американський проєкт бойової машини з ядерною силовою установкою, який зміг просунутись далі за стадію пропозиції, був виконаний фірмою Chrysler під час її участі в програмі Astron. Це програма, під час якої опрацьовувались проекти машин, які здатні приймати участь в боях під час ядерної війни в тому числі. До речі, відомий багатьом геймерам танк Astron Rex був реальним проєктом цієї програми. На стадії опрацювання машина кілька разів перероблялась, проте так і не була збудована в металі. До речі, був іще один проєкт, який розроблявся за програмою Astron. І якщо Rex був машиною в невисокій ваговій категорії, тобто середнім танком, то ось цей важкий атомний монстр з чотирма гусеницями Astron Project був вже важким танком, однак який так і залишився в ескізах. Чого не можна сказати про машину Т В вісім. Справа в тому, що армія США не полишала спроби знайти концепцію перспективного танка для наступних десятиліть. Тож фахівці Крайслера вирішили дати ще один шанс танковому реактору. Нова машина Т В вісім мала уособлювати повністю нову концепцію компонування. Це мала бути бойова машина з силовою установкою, генераторами, бойовим відділенням та екіпажем, які знаходились в башті машини, і лише два електромотори в шасі. Т В вісім класифікувався як середній танк та планувався в декількох варіаціях силової установки. У конструкції пропонувалось встановлення В-подібного вісьмициліндрового дизельного двигуна Chrysler ві вісім потужністю триста кінських сил, який був з'єднаний з генератором, розташованим також у задній частині башти. Генератор мав би передавати потужність на два електродвигуни у лобовій частині корпусу в шасі. Така ж концепція, до речі, була запропонована ще Фердінандом Порше для свого Мауса. А відео про суперництво Мауса і Єсотого можна також подивитись на каналі.
Однак все ж найперспективнішою силовою установкою вважався малогабаритний ядерний реактор з паротурбінною установкою. Останній варіант міг мати низку плюсів. При подібних габаритах існуючих американських танків атомний двигун міг бути потужнішим за дизельний, а однієї заправки палива знову ж могло б вистачати на тисячі кілометрів ходу. Машина була призначена знову ж для ведення боїв в умовах ядерної війни, тобто поблизу ядерних вибухів. Танк міг рухатись як по воді, так і по суші, а також забезпечувати високий рівень захисту від ядерного вибуху для свого екіпажу. Машина мала б важити двадцять п'ять тонн. З загальних джерел відомо, що екіпаж складався з чотирьох осіб. В деяких є згадки, що з трьох. Командир танка був у правій центральній частині башти, ліворуч від нього заряджаючий, механік водій попереду. За необхідності, як сповіщалось, машиною могли б керувати лише дві людини – водій та командир. Довжина танка становила майже дев'ять метрів, ширина три з половиною, висота майже три. Башта мала вагу п'ятнадцять тонн, полегшене шасі десять. Броня складалась з двох частин. Зовнішня була багатошаровою, а внутрішня, так би мовити, капсула була звичайною товстою сталевою. До речі, в певних проєктах башта повинна була бути нерухомою. Вона повинна була жорстко кріпитись на полегшеному шасі єдиним монолітом без жодного прорізу. Спостереження за навколишнім середовищем велось за допомогою камер кругового огляду. Це мало забезпечити безпеку екіпажа від дії радіації на полі бою, а також протидіяти осліпленню екіпажа під час ядерного вибуху. Т вісім передбачалось озброїти двома кулеметами сім шістдесят два та одним калібром дванадцять і сім, а як основну гармату планувалось використовувати дев'яностоміліметрову Т двісті вісім на жорсткій безвідкатній підвісній системі. Основний снаряд гармати був підкаліберний. Він мав початкову швидкість тисяча п'ятсот двадцять метрів на секунду і мав бронепробій сто двадцять сім міліметрів на відстані тисяча вісімсот метрів. Це дозволяло гарантовано вражати радянський Т п'ятдесят чотири у верхню лобову деталь на дальності прямого пострілу. Трохи пізніше, наприкінці п'ятдесятих років, таке ж озброєння було розміщено на фордівському танку Т дев'яносто п'ять. Крім того, у пізніх версіях проєкту передбачалось помістити в кормовій частині башти додатковий дизельний двигун, який у разі виходу з ладу реактора давав би енергію електромоторам, ходовій частині та живив би всі системи машини. Рух у воді здійснювався за допомогою водометного насоса, встановленого у нижній кормовій частині башти. Загалом Т В вісім виявився найщасливішим проєктом атомного американського танка. У другій половині п'ятдесятих на одному із заводів компанії Chrysler навіть збудували макет перспективної машини. Але далі макету справа так і не пішла. Революційно нове компонування танка в поєднанні з технічною складністю не давало жодних переваг перед бронемашинами, що існують і розробляються. До того ж, технічні ризики, на думку військових, переважали всю практичну віддачу від подібної машини. В результаті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році проект Т В вісім закрили за безперспективністю.
Поступово зацікавленість військових до танків із силовою ядерною установкою починала згасати. Остання ж спроба реанімувати атомний танк була зроблена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Тоді на шасі важкого танка М сто три планувалось встановити черговий ядерний реактор, щоправда, лише в експериментальних цілях. Однак по цьому проєкту взагалі залишилось дуже мало інформації. Єдине, що відомо напевно, так це те, що проєкт закрили доволі швидко. Плани американських військових створити танк з атомною силовою установкою остаточно були полишені. Було вирішено, що реактор, придатний для монтажу на танк, за визначенням не може мати достатньо захисту. Екіпаж та оточуючий персонал все одно будуть піддаватись впливу радіації, а у разі пошкодження енергоустановки машина стала б справжньою брудною бомбою. За межами США ідеї створення атомних танків залишились лише у вигляді задумів та простих пропозицій. Стосовно машини ТЕС три та розповсюдженої думки про те, що ця машина була прототипом ядерного танка ес ер ес ер, то ні. Цей агрегат був мобільною атомною станцією на базі танка Т десять та створювався для освоєння крайньої півночі. В кінці п'ятдесятих була створена серія подібних машин. Однак до середини шістдесятих влада ес ер ес ер різко охолола до перспектив мобільних АЕС і згорнула фінансування. Щодо танка «Об'єкт двісті сімдесят дев'ять», то ця машина розроблялась так для ведення бою під час ядерної війни, однак як силову установку машина використовувала дизель два Д Г вісім М потужністю тисяча кінських сил. Проєктів вже встановлення ядерної силової установки на «Об'єкт двісті сімдесят дев'ять», реалізованих хоча б в кресленнях, не було. Тож, сухопутна бойова машина, яка мала б силову установку, таку як ядерний реактор, так і залишилась оригінальним, технічним, я б навіть сказав, яскравим задумом в історії людства, який виник на хвилі загальної ядерної ейфорії, але не дав жодних практичних результатів. Не забудьте оцінити це відео вподобайкою, підтримати канал коментарем, а можливо і спонсорством, а також не забувайте долучатись до телеграм-канала «Історія зброї». А на зараз в мене поки що все. До зустрічі у наступному відео.